Чому не можна було простити гріх без жертви Ісуса? Багато хто запитує, хіба Бог не міг просто пробачити нас? Навіщо потрібна була смерть Ісуса? Відповідь лежить у Божій природі. Він і любов, і справедливість. Розглянемо по пунктам. Перше. Бог справедливий суддя. Бог не просто добрий дідусь на небі. Він святий і справедливий. Його закон говорить: плата за гріх – смерть, Римлян шість двадцять три. Якщо б Бог просто махнув рукою на гріх, це означало б порушити власну святість і справедливість. Це якби суддя відпустив вбивцю, тому що хоче бути добрим. Ми б не назвали це справедливістю. Друге, гріх має ціну, її хтось повинен заплатити. У Старому Завіті Бог установив жертвоприношення як тимчасове покриття за гріх. Люди приносили в жертву тварин, і кров символічно очищала гріх. Без пролиття крові немає прощення. Євреїв дев'ять двадцять два. Але це було лише тінню майбутньої досконалої жертви, жертви Ісуса. Третє. Ісус – Божий агнець, що бере на себе гріх. Ісус – єдиний безгрішний, хто зміг взяти на себе вину всього людства. Бог не змінив свої правила, Він виконав їх на собі. Це вершина Божої любові. Ось агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Івана один двадцять дев'ять. Четверте. Любов і справедливість зустрілися на хресті. На хресті Бог сказав: «Я настільки люблю вас, що вмираю за вас. Я настільки справедливий, що гріх не може бути просто прощений без жертви». Бог доказує любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять вісім. Отже, роблю підсумок. Прощення можливе лише тоді, коли хтось оплатив гріх. Ісус не був просто мучеником, а був жертвою за нас. Без Його смерті ми б не мали шансу на примирення з Богом. Тобто Бог не не міг простити без жертви, а Бог не захотів порушити свою святість, тому сам став жертвою. Це найвища любов і найвища справедливість одночасно. Ось така коротка відповідь на складне питання. Зустрінемось в нових відео. Мир вам!